Друзі, усім привіт!
Усім привіт! Сьогодні знімемо е, відеоогляд стану мотоцикла Yamaha V-Star тисяча сто. Те ж саме, що Yamaha Dragstar, але цей, цей мотоцикл йшов на американський ринок, і після дві тисячі четвертого року, якщо не помиляюсь, вони почали ставити саме легкосплавні диски. Тут такий самий мотоцикл, але тут інша приборна панель і легкосплавні диски стоять. Комплектація тут дуже круті сидіння, Mustang стоять, дуже комфортні. Видите, яке велике сидіння, яке воно м'яке, комфортне. Ну, спинка, рамки, багажник,
Платформи, вихлоп.
платформи, кстати, ду-, дуже комфортні ці платформи.
І а ось ці.
І ці так само. Ну, це реально кайф. От, ну. Так, пробігу у нас сімнадцять тисяч міль, сімнадцять тисяч вісімсот тридцять три. Ну що, йдемо по стану.
Да, ти диви поки що там по року випуску на гумі, а я отут
шістнадцята неділя дев'ятнадцятого року, гума.
є ось такий момент на дзеркалі. Зараз зверху почнемо вже. Хром класний.
Хром взагалі супер. От на цьому мотоциклі увесь хром тут, тут, отут, ну просто супер, як новий. До речі, от такий от якісний хром, як робили раніше, там на тих самих, ну, наприклад, на цьому Yamaha Dragstar. Зараз мотоцикли набагато свіжіші, але хром лізе. Тут все просто супер. Мотоцикл приїхав до нас з Америки, з ен пі ей, повністю цілий, тобто це ніде не фарбовано. І тут, як, ну, як дізнатись, фарбовано чи ні, ну, от по цій полосочці. Ну, по-перше, Dragstar ніхто так фарбувати, перефарбовувати не буде, це дуже складно. Та і взагалі такого не зроблять. І от полосочка, вона, от бачите, як вона зроблена. Тобто це сто відсотків оригінал, не фарбований.
Тут на повороті бачу щось
Да, на повороті є такий момент, що він трішки, да.
заклеєно чимось.
Може, з гуми почнемо?
Да. А ти де казав, я не пам'ятаю.
От, стан гуми. дев'ятнадцятий рік. От гума, стан. Такий залишок. Ну, тут, це, отут я можу сказати, що це нова гума, тому що, от бачите, от полосочка.
Ну, по року випуску вона не нова, але по протектору. Е, гальмівний диск взагалі не гальмувався, я думаю, ви бачите, да? Це оригінальний лак, не перефарбований.
На баку також нічого не бачу.
Все супер, бак взагалі супер. От оригінальна ця, ну, ця полосочка дуже круто виглядає. Наліпка ця фірмова. Це паста. Пульти, пультики взагалі новенькі. От реально новенькі. О, я зразу побачив нюансик.
Не туди.
От тут. От що можна показати.
Да, я там ще на дзеркалі, до речі, показував, а цього я не пам'ятаю.
Навіть машинка не перефарбована. Двигун просто як новий. Ну, хром дуже якісний, дуже класний. Оці трубочки дуже часто крадуть, тут все супер. Двигун не перефарбований, от ви по кольору можна побачити. І от
Задня гума така сама, як і передня.
е, рік випуску зараз дивлюсь.
Протектор тут такий лютий.
Так, протектор реально лютий. Дивлюсь, але не бачу я. Рік випуску. О, побачив. Да, вісімнадцята неділя двадцятого року.
Угу. Задній гальмівний диск, задній диск,
Ну, тут все супер.
заднє крилишко.
О, нюанс.
Угу.
От на крилі є така цяточка.
Розвертай. Що, дуже круто виглядає ця компоновка кольорів.
Так, сірий, нарядний такий. Ну, тут так само, диск в чудовому стані. Двигун взагалі, от я не знаю, оце от рама, двигун, оце все, це ж все, ну, оригінал, і от в такому стані, щоб воно, от кранік, оце все, ну просто супер. Всі ціленьке.
Ну тут, як завжди, на ось цій кришці є, як прищики, бачите. Ну це в них не всіх.
На усіх, ні, це правда. А чому так? Тому що воно в цей бок стоїть і водичка тут скаплюється. Ну, хоча тут, чесно, я не можу сказати, що тут це дуже якось замітно. Тут,
Ні, ну невеличкі прищики є, присутні. Не критично, але є. Поверху бачок. Сидіння тут взагалі шикарні.
да, дуже комфортно.
Є невеличка подряпина, бачите. Да, от тут пальцем.
Ну, це як грязь така. Чи подряпина, не зрозуміло.
Карданчик, редуктор. Ну, в цілому тут все чудово, все класно. Невеликі моменти є.
Dragstar Літр сто наш один з найулюбленіших мотоциклів. Чому? Тому що дуже м'який, комфортний. От, по суті, в літр сто класі, я не знаю, ну комфортніше нема навіть, да? Мабуть, ніякого мотоциклу. Ну, щоб він був м'якішим.
Та ні.
От саме комфортний.
Та він комфортний, він надійний, популярний.
Дуже надійний, так, цей мотоцикл. Ну, приємний, взагалі, от в ходу дуже приємний.
Не просто так його по всьому світу знають і люблять.
Метр дев'яносто два в мене зріст.
Ну, холодний. Трішки зараз прогріється. Холодно на вулиці. Все, я поїхав, то що холодно.